Друзі, всім привіт! З'являється ще один гарний автомобіль на просторах нашого майданчику. І ті люди, які, е, яким до вподоби Toyota RAV чотири, ось, будь ласка, у нас ще один гарний варіант на автоматі. Це двохлітровий бензин, атмосферний гарний мотор, шикарна коробка. Автомобіль офіціал, сто тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу, на повному приводі, чорний стильний колір, притонована трошечки. Ну, в общем, все як ви любите. Чорний колір, все, все супер класно. Автомобіль готовий до зими повністю, бо стоїть на е, гарних бриджстоунах двадцять першого року випуску. Е, диски також у нас шикарні. Це у нас сімнадцятий розмір, двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять гума. Протектор, бачите самі. Просто шик і блеск. Автомобіль має сервісну книжку. Автомобіль має гарну комплектацію. Тут у нас запасочка. І для тих людей, хто каже, що це невеличкий кросовер, а ви праві, це невеличкий кросовер. І місця в багажнику наче як і небагато, але одним рухом, взмахом руки ми можемо скласти сідухи, і в нас виходить дуже багато простору. Така сіточка також у нас є спеціальна, яку ви теж можете використовувати. Ходім, покажу вам салон. Дуже мені подобається, як в Toyota відкривається багажник. Салон автомобіля у нас. Так, тепер треба підняти назад ці сідухи. Мені подобається, що дуже легко трансформується. І за кутом нахилу спинка регулюється. Це у нас текстиль. В шикарному просто стані салон автомобіля. Чисто, все красиво. Текстильні килимки також присутні. По дверним картам питань нема, пластик. І текстиль на дверних картах, ви тільки подивіться на нього. Він аж блищить. Нитка блищить. Це, це означає, що він не зачуханий. А це є дуже-дуже добре. Так само і спереду текстиль на дверній карті водія. В тому стані пластик. Хромована ручка, пластик, подивіться на кнопочки, також все дуже чудово. Тут у нас повний електропакет, центральний замочок, безпека для дітей по віконечкам. Так само тепер у нас сідушка водія, боковинка, ця боковинка, все дуже-дуже в охайному стані, все дуже в порядку. Тепер перейдемо до керма. В деяких машинах головним показником стану автомобіля є стан керма. Тут у нас шкіряне, не знаю, напівмультикермо, того що кнопочки лише збоку, з лівого, справа нема. Не знаю, як це правильно називають. Це вже мультикермо чи, чи ще це не мультикермо. Але дивіться, який стан. Шкіра керма в бездоганному стані. Так, що у нас ще? Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, обігрів лобового скла, є регулювання дзеркал разом зі складанням, автоматична коробка передач, на Toyota вона взагалі бездоганна, дуже-дуже файна, повноцінна, айсін, все подобається вам. Потім маємо блокування повного приводу, це, це також дуже чудова е, фішечка. Також мені подобається в Toyota, як закривається додатковий бардачок натисканням однієї клавіші. Ви можете і закрити, і відкрити лише однією кнопочкою. Так, що у нас ще? У нас чотири ключі від автомобіля і ще один брелок сигналізації є.
Далі перейдемо. Мануал, автомобіль офіціальний, офіційний. Дуже багато всіляких бумажок є до нього. Сервісна книжка розпочинається своя діяльність, що в Києві цей автомобіль був куплений. Дата продажу одинадцяте нуль четверте нуль сьоме в сьомому році. І був придбаний цей чудовий автомобіль жіночкою. І цей автомобіль має два власники. Другий власник проїздив на ньому дуже-дуже небагато і вирішив продавати. Так, і починаються у нас деякі записи з восьмого року, десять тисяч, двадцять, тридцять, ну і так далі і тому подібне. А закінчується у нас останній запис у двадцять першому році на пробігу сто двадцять вісім тисяч кілометрів, зараз сто тридцять дев'ять, все більше записів нема. Автомобіль обслужений повністю, все замінено, все, що потрібно, обслужено, повністю придатний до пересування, стоїть на гарній зимовій гумі. Це автомобіль повноприводний, тож ви можете не переживати, виїхати там десь, десь в інше місце, наприклад, за місто, і не переживати, що ви десь станете і так далі. Так, що ж у нас ховається тут? Тут у нас ховається шістнадцятиклапаний двохлітровий атмосферний бензиновий мотор. Ось дивіться, чотири тисячі тому було замінене мастило в двигуні. п'ять ве тридцять, кастрол заливалось. Не шкодували власники грошей, заливали гарне масло в мотор. Що можу сказати, наявних підтікань по мотору нема. Двохлітровий бензиновий мотор рахується як одним із самих надійних моторів. Тож по, по надійності можете не переживати. І в тандемі з гарною коробкою взагалі дуже чудово. Тож, друзі мої, я вас запрошую на перегляд. Toyota на автоматі, все як ви любите. До зустрічі.